Протягом двох днів сьогодні зранку дивилася, все ж таки ворог здійснить масовану атаку. Перш за все по столиці. Постраждають. Мені тиде на суботу. Чому не вівторок не здійснив? Тому що зараз от випробовує певну нову тактику. Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі. Поговоримо плюс з вами. Я Льона Захарченко, і до нас приєднується Тетяна. Гай, вітаю, Тетяну, рада бачити. Вітаю, Альона. Дуже рада бачити і тебе. Не дивлячись на те, що трошки так давненько не бачилися, але хочу yeah. сказати, що спостерігаю за твоєю творчістю у Тікток. Дуже кайфую, і ти знаєш, хочу ті тобі зробити комплімент, що період, yeah, коли ми всі в такому емоційному мінусі, тому що і події, які відбуваються, так. І, скажем, те, що така погода, от зараз депресивна. Mm -hmm. Ти знаєш навіть якось не настрій. То твої вірші, скажу тобі чесно, просто мене піднімають, і завдяки їм в мене розпускаються крила. Тож, дякую yeah, okay. тобі, продовжуй в тому ж дусі. Все, сьогодні ж запишу щось свіженьке. Дякую, Танчка. Хочу нагадати, що 12 грудня записуємо дами інтерв'ю. І першочергове питання, яке турбує всіх максимально, це все ж таки плани ворога до кінця цього місяця. Ми розуміємо, що попереду чимало свят. Бачимо, що ворог зараз робить певну паузу. Маю на увазі під паузою, що, звісно, продовжуються обстріли, але не такі масовані, як це було до цього, і це лякає. Тому що розуміємо, що після такого зазвичай нормально так може ворог завдати удару по території України. Тому давай дивитися, що ж буде. Насправді. Ти знаєш, зараз дуже багато говорять про те, що буде якесь затища і перемир'я з Різдва там, до Нового року. І сьогодні, ти знаєш, зранку я одному з етерів дивилася: ні, це маніпуляція і брехня. Не вірте ворогу, адже ворог ніколи своїх якихось обіцянок чи домовленостей не дотримується. Бачу, це я зараз і по картах. Так, дійсно, ми бачимо, що от, е, десь з двадцятих числа листопада ворог точково б'є по містах. Грудня, та... так ти маєш на увазі? Ні, ні, ні. Ще а це ще з 20 листопада, так, так, тому що вже так. не так б'є по енергооб'єктах, хоча влучають, наприклад, як сьогодні на Донеччині, так? Ем, відчувала, що буде масований удар по місту Києву, десь мені йшов вівторок, середа. І ти знаєш, тільки така тривога лунає, ти зразу вскакуєш, і от небезпека відчувається. Але знаєш. Кожен раз переглядаєш, думаєш, а може схаменулися? А може, не будуть бити? Угу. Ні. Я вам більше скажу, не хочу лякати, тому що знаєте, що я завжди стараюся максимально оптимістично говорити по прогнозах. Але що я бачу, все ж таки по Києву попередження, попередження мої прекрасні по Києву, найближчі дні, і я думаю, це буде до понеділка. Ем, протягом двох днів сьогодні зранку дивилася. Все ж таки ворог здійснить масовану атаку, перш за все, по столиці. Постраждають, мені іде на суботу. Чому не вівторок не здійснив? Тому що зараз виправдовує певну нову тактику, щоб якомога більше ППО пропускало удари і не збивало, і щоб якомога більше було влучань. І влучань, мої прекрасні, саме по житлових будинках. Максимально людей вивести з рівноваги, щоб люди встали і, е, і йшли на бунт, і, е, просили, якби, скинути. Е, Президента керівництво, щоб ми тиснуло на державу, щоб ми капітулювали, не буде такого. Дивіться, небезпека на оцих вихідних. Я бачу дуже велику небезпеку. Київ хто нас дивиться? Кропивницький, Дніпро. Велика небезпека є лишається для Одеси і Одещини і для Миколаєва. З понеділка бачила небезпеку для багатьох інших регіонів, але що хочу сказати по західних регіонах. Є небезпека, відчуваю її ще спочатку грудня, можна сказати, навіть з кінця листопада, і я бачу, що спочатку постраждає більш північніша сторона. Будемо дивитися льоно, зустрічатися спочатку наступного тижня, тому що важливо подивитися, адже ворог не збирається зупинятися. Ворог навпаки. Я бачу активізацію от по обстрілах. Він зараз накопичує ресурс саме на свята, і найбільша загроза особливо на різдво існує для Львова, для Чернівецької в області, як це не дивно. Для Чернівецької області і мої прекрасні той же Калуш от міста, де люди відпочивають, де люди хочуть, хоч хвилинки, спокою та тиші. Ворог планує завдати удару, удару ракетами, дальнобійними ракетами по цих регіонах. Ти вже сама зачепила тему зміни керівництва країни. Ми бачимо, що зараз відусіль тиснуть на Володимира Зеленського для того, щоб він все ж таки покинув президентський пост. Чи дійсно до цього призведе ця вся ситуація, і чи дійсно відбудуться вибори в Україні? і Зміни президента вибори справді в Україні будуть, будуть вони весною. І у е, народу, я вам хочу сказати, буде шанс показати своє справжнє волевиявлення, на яке ми маємо безпосереднє право, адже ми вибороли його кров'ю в прямому сенсі цього слова. Е, що я хочу сказати? Що я хочу сказати? Е, що? Може, просто це зараз з тобою спілкуюся, і от mm -hmm. я, чесно кажучи, дивуюся людям, от які спілкуються зі мною напряму, потім пишуть шахраї, і вони швиденько туди відправляють гроші. Ну, люди, ну схаменіться. Ну от будьте трохи обачнішими. І потім от люди дивуються, чому в їхньому житті відбуваються неприємності. Ви бачите, що під цією фотографією створений канал, от там буквально місяць тому. Сп... При тому люди, які спілкуються зі мною особисто, по моєму особистому контакту. Ну, люди, от ви потім звинувачуєте. Це що твої хто... фейкові сторінки хтось робить так, і зберегти. Так, дуже кошти. багато і просять, вимагають від мого імені. Я ніколи першою сама нікому не пишу і нічого не пропоную. Будь ласка, будьте обачними. Тому що, якщо хочеш бути обдуреним, завжди будеш. От чому я зараз і кажу, і підведу це саме під президентські вибори, тому що народ здійснить своє волевиявлення. Щоб і світові доказати, якщо тиснете, якщо хочете, і я хочу сказати, що для расистів ці вибори не є хорор, ну як ви знаєте, вигідними, тому що їм легше казати, що наш президент нелегітимний. Не так, тому для них зараз буде на весь світ, весь світ буде спостерігати за цими виборами, слідкувати, щоб це було проведено чесно, щоб ніхто не міг сказати, що ці вибори є фейковими. І що відбудеться далі. Хочу сказати, що народ зробить свій вибір. Хтось із певної прихильності, хтось от прямо, знаєте, зі злобою, тому що набридло вже ось нате, в кожного свої емоції. Але вибори будуть чесні, і до влади прийде людина, я вже про це говорила. Я бачу, і я вже буду говорити про це відверто. Вдруге, за історією Незалежної України, президента, який другий, після кучми, буде повторно обраний. І я бачу на посаді президента повторно пана Зеленського. Можете хейтити мене, можете писати мені негативні коментарі, але згадайте е, предвиборну кампанію в США. І дуже добре, Альонаша, ми живемо зараз у часі. М у часі, такому, знаєте, коли є ресурс, що ми можемо свої слова підтверджувати записами, які опубліковані в той чи інший день. Всі ставили ставки на Харіс. Я ще в серпні сказала, що бачу так. Трампа. Чому було його одразу видно, тому що його роль справді була і є великою у закінченні війни. Які ходи б він не робив, які б дії не здійснював, але він їх робить. І я хочу сказати, що президентом Зеленського я бачила ще, напевно, теж влітку. Тому будемо слідкувати. Я просто я не на чиїй стороні. Я mm -hmm. просто кажу те, що бачу, те, що відчуваю, і те, що передбачаю. Mm. Ну тут зараз, знаєш, мабуть, здивування, що буде на фоні того, що мало хто е думав, що він взагалі буде брати участь у цих е гонках передвиборчих. Тому цікаво, будемо спостерігати надалі. Тань, також прозвучала така сьогодні інформація, не прозвучала, а саме прочитала її про те, що якщо в Україні тиждень буде триматися морози, температура буде плюс-мінус 10 градусів, то Україна лишиться без світла. Настільки критична в нас, нібито ситуація, що ні допомога європейська нічого нам не допоможе з цим, чи дійсно до цього дійде? Ох, як хочуть всередині, щоб температура, яка має бути за в принципі за нормами природних і погодніх умов, опустилася нижче. А тут все плюс 10 і плюс 10. Розумієте, от все не так. Все не так в цій Україні. Ніяк не вдається зманіпулювати, так? навіть і погодою. Дивіться, що я хочу вам сказати. Ні, я не бачу такого розвитку подій. А, і хочу ще раз сказати, Альона, до речі, в тебе в ефірі я про це не казала, але хочу сказати okay. я завжди за правду. У нас не бракує ресурсу. І я буду це говорити і говорила. Тобто є люди, які зараз наприкінці року всередині країни хочуть скористатися тим, що расисти били по наших ТЕЦах, по нашій енергосистемі, для своїх матеріальних благ, для покращення своїх матеріальних благ. Тому тут зараз, дивіться, як дивно, коли нас били, коли розбивали, в жовтні, в листопаді все було нормально. Тільки почали приймати бюджет, тільки почалися ці mm -hmm. тиски на владу. Різко в нас, і особливо в столиці, не стало світла по 20 годин. Ой, яка чудесія. Розумієте? І тому що я зараз бачу, останні зараз маніпуляції проводяться у цій сфері, але не вдасться це зробити. Єдине, що я бачу, так, підняття цін на. Mm -hmm. Електроенергію будуть, але відключень я бачу, що до нового року має все ж таки все налагодитися. І все ж таки прийдемо до стабілізації зі світлом. Не бійтеся, що лишимось без світла. Не бійтеся, що лишимось без без тепла. Ви знаєте, колись народі казали, що якби морози не тріщали після водохрещі з однаково ми йдемо до сни. І ось уже початок зими, осінь пройшла, найтемніші часи уже проходять. Тож, не хвилюйтеся, мої прекрасні, не замерзнемо. Не будемо без світла. Так, питання зі світлом от останніх тижнів, навіть ну, там, до двох тижнів, от такі м усугубилися, угу. але я не бачу, що це буде довго тривало. Що ж, рада це чути. сподіваюся, що дійсно, от знаєш, найприкріше в тому, що це штучно частково створено, і дуже хочеться, щоб більше такого не було в нашій країні. А мирна угода. Не можемо не зачепити цю тему. Чи все ж таки буде підписана якась мирна угода до кінця цього року? Сама хвилююся, дивлюся. Дивіться, от просто показую карту. Король і королева мечів це карти супротиву. Між ними п'ятірка жезлів. От просто показую. Ні. Ні, не буде. Скільки вже ці мирні угоди мусолимо? З весни? Не варто тут їх мусолити. Так, якісь умови виставляти через силу рашистам. Так. Дивіться, я бачу, ну але це не до кінця цього року. От так, якщо там Трамп вимагає, щоб до Різдва, то цього так, я не бачу. Є певні питання, тобто певні поступки навіть з нашої сторони, але вони будуть тимчасові і зовсім не на довгий час. Це по от якщо взяти Донбас, зараз дуже лякають, що. Віддадуть От хто дивиться Альона, на тебе на каналі на Слов'янську, uh -huh. взагалі Донецька область. Я не бачу, що ці міста буде віддано ворогу. Так, може бути певна заморозка по лінії фронту ненадовго, менше як рік, і потім ми заберемо і всі свої міста, і Донецьк, в тому числі, під український прапор. Але будемо силою забирати. Тож не буду повторюватися щодо повернення земель, хто дивився по областях. Пам'ятаєте, добре знаєте, що я говорила. І зараз по тих подіях, які відбуваються, ми можемо просто чітко прослідковувати, що до того воно все йде. Чи лишиться Україна без допомоги США? Тому що ми бачимо цей тиск? Ти сказала, що попри тиск угода не буде підписана? Чи наслідком цього стане відмова США в подальшій допомозі? Ні. Я не бачу, що США припинить свою допомогу. Навпаки, я бачу потуз жезлів, тобто, навпаки, якби, укріплення певних домовленостей, співпраці, партнерства, яке невигідне, дуже невигідне буде для расистів. Тому я ще раз підрезюмую я не бачу загрози того, що Америка перестане нам допомагати. А тепер, Альона, ти знаєш, я завжди в мене дуже гарна пам'ять, і я завжди, щоб підтвердити людям, що я не просто даю марну надію. Дивіться, скільки нас вже лякають, що Америка забере у нас підтримку, і просто навіть офіційно там і на шпальтах. Ми однаково отримуємо і бачимо дуже гарно. Ми бачимо зараз навіть по тому, як атакують наші міста. І справляються наші ППО з цим всім. Тому що видно, от навіть і по Запоріжжю, як гачать, відбиваємося. Значить, отак от, як і говорилося: багато допомоги йде поза очима. І, якби таємно, щоб не було це, це анонс... анонсовано, так, щоб ворог не знав на що йому очікувати. Тож не хвилюйтеся, без допомоги не залишимось. Також тут тема зараз а, імпічменту Трампа. Дуже хочеться поговорити про це. Знаємо про те, що зараз це активо об... не тільки обговорюється, а вже навіть там до дій переходять в Америці. Чи дійсно буде імпічмент? Я навіть такої перспективи не бачу. Тобто Трамп, я вам хочу сказати, благополучно добуде до кінця свого терміну. І навіть більше от мені показує, що отримає оту таку бажану премію миру. Буде кішитися, радіти і піде на лаври. Боже, скільки вже про того Трампа Альона, не говорять, вже там то в нього якісь мішочки побачили, то вже якісь лєнти на руках побачили. Всі кричать, багато магів, нас кричить, що це я зробив його порчою, Він хворіє, він там не досидить. Я не бачу в нього ні порчі, ні зглази. Я бачу, що людина прекрасно користується новітніми технологіями для того, щоб продовжити своє життя в здоровому вигляді, щоб мати змогу так красиво змілання, як ми бачимо на деяких світлинах, відпочивати в себе на яхті, в червоних кепочках і радіти життю, чого і всім глядачам Альона твого каналу також бажаю. Також хочеться поговорити про армійську реформу, чи дочекаємось ми, щоб все ж таки відбулися зміни на краще для військових. Це і перегляд заробітної плати, і е, вчасні відпустки, а не як ми всі знаємо, на превеликий жаль, люди роками сидять безвилазно на нулі, без будь-якої ротації. Чи відбудеться найближчим часом ця зміна? А, дивіться, що я бачу дійсно, я бачу, що падіння старої системи по четвірці мечів саме в військовому напрямку. Бачите, по королю мечів. Що я бачу? Я взагалі бачу дуже велику реформу от, на початку наступного року в мобілізаційному напрямку. Тобто я все ж таки не бачу, Я бачу припинення примусової мобілізації. Я бачу перехід на контрактну форму. Тобто, навіть от якщо державні зарплати зараз не підвищили, тому що я не бачу найближчим часом, що їх підвищать. Але Депутатам я... підвищили кому? На інших вже не вистачає. Ну, ну Альона, зна. Будь снісівна депутатським слабостям. Ти знаєш, як тяжко? А ти це, ну, я зараз це дуже великий сарказм з мого боку. Я зрозуміла. Дала, діяли, дуже добре, сараце, але дуже добре, що це підмікала. Давайте будемо. Їм mm -hmm. Вони зараз в цих умовах, в них найтяжче зараз їм ще... Альона, їм ще треба давати молоко за шкідливість. І mm -hmm. я би це ще все ж таки до бюджету би додала. Чесно вам скажу, ну це дуже насправді великий сарказм, тому що. Я бачу, дивіться, тут по імператору людину, яка створить рух, яка створить політичну систему чи політичну якби, організацію. Що більше, це буде партія, яка буде займатися саме реформою і роботою із військовими, займатися військовими союзами, різними розробками. І ця наступних виборах я хочу сказати, що ця політична партія здобуде дуже великий відсоток. Це якась І... нова партія? Це нова партія. Я хочу вам сказати, що організатором її буде пан Залужний. І головою, очільником. Тому дійсно я бачила його повернення в Україну, але не в ролі президента, не в ролі. Знаєте, скажімо, керівника апарату президента. В нього своя місія і дуже велика місія на е, політичній арені України. Дуже важливо. І він буде поніти. Дякую, дякую тобі. Такий приємний спойлер. Будемо сподіватися, що дійсно ці зміни будуть відбуватися в країні, не тільки військова а, реформа й а судова, що дуже важливо для нас, всіх, що повільними на превеликий жаль, поки повільними кроками, але будемо рухатися до змін на краще. Я тобі дуже дякую, Танюш. За сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за відповіді на всі ці питання. Дуже важливі для нашого глядачів. Дякую тобі, Альона, дякую всім глядачам, хто з нами. Не забувайте про подобайку, яка дуже потрібна для того, щоб більше людей змогло долучитися до перегляду цього відео. Дякую тобі, Альона. Бережіть себе, побачимося вже наступного тижня. Так, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube канал нашої прекрасної гості. Лишайте коментарі. Якщо є якісь питання, теж прописуйте нижче під цим відео у коментарях. Бережіть себе. Мирного тихого дня. Усім до побачення.